Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, чи будуть вибори президента в Україні, і якщо чи будуть взагалі, і якщо будуть, то коли? Чи будуть вибори президента України влітку, восени в 26-му році? І чи будуть взагалі? Емоційна складова іде на літо. Зараз ми подивимося, тут щось дуже є велике питання. Дуже велике питання, щоби провернути якусь ситуацію. Чи вона потрібна, чи вона не потрібна, знаєте, вибір. Карта захисту на осінь. А чи будуть взагалі? Скоріше всього будуть, хоча, в принципі, існує можливість така, щоби їх не було. Але люди все-таки знаходяться під ситуацією якогось минулих підозр, минулого життя, якоїсь привички, все йде по накатаній, і по тій накатаній дорожці будуть, скоріше всього, прокладати далі ситуацію для виборів президента, щоб цей президент був в Україні. Так. Хоча, добре, все-таки імовірність існує, хоча б якась, щоб обійти. Ну, в принципі, <laughs> ймовірність завжди є. Ймовірність завжди є. Ймовірність завжди є.
Ну, знову це залежить від народу. Добре, літом. Літом. Що хочуть? Ну, тут, на жаль, вже дуже сильно, можна сказати, ну, не знаю, на жаль, не на жаль, прощупується ця почва, ґрунт прощупується доволі сильно на рахунок виборів, так як я розумію, питання України, щоб змінити. Тут є давка на проведення літом, є давка, щоб ці вибори були проведені літом, але все одно існує момент вибору. 26-й, скоріше, ні, тут взагалі обман і така обманна стратегія, ну, в крайньому випадку, тому що це все-таки стратегія. Отут на осінь доволі цікава закрита позиція вийшла. Так будуть літом. Ну, скоріше всього, так. Скоріше всього, так, але ще раз кажу, тут зараз робиться все для того, або буде робитися все для того, щоби ця позиція пройшла. Щоби вся позиція пройшла, так як я розумію, хоча там якось... Це дуже велика емоційна база, дуже велика, для того, щоби от щось зробити, щоби це зробити, в принципі. Ну, все-таки на осінь. Чому біла карта? Чому біла карта? Ну, силова давка, знову ж йде момент сили. Тут, ви знаєте, в принципі, сила і закон. Дивіться, тут або якісь енергії, які треба переступити закон, або прям щось, або щось зробити по закону. Якщо не вдасться на літо, то будуть переносити щось зробити по закону. Ну, силова давка однозначно. Щось зробити. Тут постійний вибір йде, дві можливості, це навіть не те, що дві можливості. Тут буде так, одна можливість, друга можливість, ну, напевно, що на другій можливості все-таки до другої можливості прийдуть. Так буде, Давайте, яка вирогідність між і між? Між літом і, яка вирогідність між літом і восени? Ну, все-таки осінню, напевно, скоріше всього, ближче до осені. Щось тут на цьому стоїть якийсь закон, моменти закону. Може бути ще це будуть якісь договорні ситуації, плюс 3 місяці, які будуть закриті, які будуть вияснювати ситуацію на, ну, можливо, на вересень, можливо, або кінець цього, кінець між, боже ж ти мій, серпень, вересень. Фу, літо, осінь, в принципі, отака позиція ще також може виходити. Ну, як я розумію, все-таки готують, і це може бути. Тут прям під дуже великим страхом, під керуванням яких, під керуванням, під питанням коригування, дуже сильне коригування якоїсь коригування, як коригують війни. Тут щось відносно людей, знову ж та вода виходить, відносно води, відносно позиції, щось зв'язано. Люди, вода. Ну, от якась така історія. Хоча навіть є історія, що знову ж карта колісниці, вона говорить про сам рух, рух армій, тріумфальна якась така, ну, тут щось може, а може щось взагалі змінити в будь-яку, та в принципі може, що я задаю такі питання, може щось змінити. От цікаво. Майбутнє, дорога. Фу, може щось змінити? Тьфу, чого я задаю питання? Оце так. А ви знаєте, там вже все прописано. Чи може змінити? Напрямок може змінити. Може змінити відстань. Відстань в часу, ну, часову відстань. Але все-таки, напевно, історія повинна програтися так, як має програтися. Так, як має програтися. По справедливості зараз іде, так, але це з другого боку закон. Знов іде вплив якийсь дуже складний відносно, ну, ті ж самі карти, ну що, ну, ті ж самі карти.
Якими будуть ці вибори для України? Якими будуть ці вибори для України? О, вони будуть. Невже щось нове таке засяє на горизонті? Та ні. Ну, чи це буде по-новому? Скоріше всього, ні. Знов вибір з чогось діючого, напевно, з чогось діючого, таких якихось кандидатів виходять. Між двох зол вибирай менше, тут навіть нема менше, між двох зол вибирай щось. Діється це все в... Та ні, тут все, тут питання скритої підготовки, тут питання, ці вибори знову ж пройдуть так, як треба і кому треба. На жаль. Вони пройдуть і пройдуть так, як треба. Так, і зараз мені закоптить. Свічка горить, коптить, як знову треба буде відмивати. Ну, дивіться, ситуація, в принципі, ця позиція для народу України все одно виходить з виборами. Все одно виходить зараз на краще, хоча б частково на краще. Хоч є хоч якась можливість відійти від складнощів, відійти від розрухи і закінчити бодай щось, розумієте, щось зберегти і щось. Ну, те, що показують, те я вам говорю. Власні думки я, по суті, не висловлюю. Ну, стараюсь, по крайній мірі. Хіба емоції. Ну, все, я не знаю, що тут ще. На це питання, я думаю, що це питання доволі. Буде йти питання захисту, буде йти питання захисту межі, як завжди говорю про питання межі, не кордону тут. Ви знаєте, тут все-таки іде якась, іде в протидію.
Ну, тут може бути якась така ситуація, щоби залишити. Залишити. Кому залишиться якась частина все-таки? Тут прям перетягування таке йде. Ну, то, в принципі, це одне й те саме. Що питання до виборів, щоб зупинити ситуацію на тих положеннях, яких є, де зараз проходять межі, скажімо так, в кого що. А якщо не йде до виборів, то придавити вогнем ті ситуації, рубежі, ну все одно йде давлення положень, ну тобто йде давлення. Тут хочуть відстояти ворог свою позицію з одного боку, ту, та, яка вже захоплена, з іншого боку також, дивіться, війну, саму енергію її хочуть закріпити на тих рубежах, де вона є. І хочуть закріпити і з одного, і з другого боку. В принципі, підтримувати, власне, цю позицію, щоби вона, ну так сказати, ну, ви розумієте, мені навіть неохота проговорювати. От, але підсумку. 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 Підсумку, як завжди, народ вигрібає. Закрита позиція.
В підсумку знову складна історія може вийти або з ситуацією людей, які дуже близько по питанню кордону, скоріше всього. Ну, це момент. В підсумку це стопова закрита ситуація, яку підвішують там, де є, в принципі, там все одно буде якась полоса, житлова полоса, тому що там є люди, там є люди. Але чи вона буде, чи буде існувати там життя, чи вони його, скоріше буде, якимсь чином зроблять обмеження. Зроблять обмеження. Це буде ситуація домовляння, це буде ситуація якогось контракту або домовляння сторін. Це буде ситуація по землі, домовляння сторін. Ну так, поки буде це закрито, все одно буде закрито. Камінь стоїть. Момент нерухомості. Момент нерухомості підвішеного стану. Питання землі все одно є. Там може бути з одного боку і з другого боку, скажімо так, з одного, так як йде, з одного і з другого боку ситуації складних енергій, станцій, дуже сильних складних енергій. От. Ну, якось так ще. Щоб закрити це. Підвішене стані. Поки що все одно якогось взагалі кінцевої позиції. Вона якась така з одного боку, вроді, може бути момент кінця, а з другого боку це Ті ж самі карти. Силовий натиск. А з другого боку це силовий натиск. Це може стояти зброя силова, яка націлена, ну, на протилежні сторони. Ну, от такі, от така. Ну, хоча, в принципі, чого ж чекати ще. Хотілося б взагалі, щоб люди опритомніли. Ну, тут і люди, і... Ні, все, то вже третій раз, вже більше навіть не буду відкривати одні й ті самі карти. Все, дякую вам і до зустрічі.